Вітаю вас! Це новини на СТС. І з вами я, Сергій Діденко. Головні події середи 9 січня вже готові розказати мої колеги. Далі коротко про головне. Більше доби близько тисячі сумчан були без опалення.
Під двома одіялами спали ніч. Тепліше одягаємося, обогрівателі.
Аварія на Героїв Крут.
Перепуг зараз тільки ось настає, теліпать вже починає.
Сумчани травмуються через нерозчищені тротуари.
За сегодняшний день у нас уже 30 человек уже падали, которые на льду, на ровном месте.
У верхньому одязі під двома ковдрами та з обігрівачами цієї ночі спали мешканці багатоповерхівок на проспекті Лушпи. 8 січня зранку одразу у кількох будинках відключили опалення. Керівництво Сумитеплоенерго пообіцяло людям вирішити проблему протягом години. Втім, без тепла місцеві були і наступного дня. Подробиці далі.
Без тепла у люті морози. День тому мешканці багатоповерхівок на проспекті Лушпи залишились без опалення, тоді як за вікном було аж мінус 12 градусів. Жаліються, така ситуація не вперше.
Більше суток немає отоплення. Лушпи 39, 31, 43, дві свічки. Обіцяють час-полтора, і вже це вторі сутки.
Там он цілу ніч і рили, і зараз риють його. А що ми?
А в квартирах холодно?
14 градусів.
До пізнього вечора вівторка місцеві телефонували заступнику директора ТОВ «Суми Теплоенерго». У відповідь чули лише обіцянки.
Потерпите, пожалуйста, еще немножко. Никто не уйдет, пока не запустим.
У середньому температура у квартирах мінус 15 градусів, стверджують жителі.
Під двома одіялами спали ніч. Тепліше одягаємося, обогрівателі, гріємо в кімнаті, щоб тепло, тоді лягаємо спати. По-другому ніяк. І це ж уже ж второй раз за цей год. З 3 січня така сама ситуація була.
Станом на 11 годину ранку середи працівники «Суми Теплоенерго» все ще працюють.
Все устранили. И сейчас будем запускать. Порыв был в подвале дома.
Затримку із ліквідацією пориву пояснюють так.
Планувалося, що швидко буде ремонт, тобто зможуть поставити швидко хомут, але їм не вдалося, там вже непридатні були мережі в самому цоколі. Тому їх довго вибивали, довго обчищали ці приямки від мулу, воду відкачували з підвалу і так далі.
Врешті бажане тепло у квартирах все ж з'явилося. Втім, подібна ситуація може повторитись і в інших районах міста, адже більшість підземних комунікацій вже відпрацювали своє. Деякі навіть по два терміни. Анастасія Островкова, Юрій Іщенко, новини СТС.
Понад 30 комунальних установ та підприємств обласного підпорядкування змінили свою адресу. Тобто фактично заклад розташований у Сумах, а його юридична адреса зареєстрована у районі. Ці КП перебувають на балансі області і фінансуються з обласного бюджету. Перереєстрували ж їх із метою, аби податки надходили не в бюджет міста Суми, а у райони. Обласна влада обіцяє, що ці кошти будуть повернуті на фінансування та ремонт цих самих підприємств.
Постає просте питання, чому ми вкладаємо кошти в наші комунальні заклади в спільного користування, а місто Суми, яке фактично більшу частину використовує цих послуг, жодної копійки на це не дає. А податки, відповідно, ці установи сплачують в місцевий бюджет міста Суми. Те, що всі ці податки будуть повернуті до обласного центру, тобто більшість буде використана саме на потреби цих комунальних установ.
У Шостці на сесії міської ради депутати підняли питання про відповідність поданих документів серед пільговиків. Місцеві журналісти вирішили перевірити інформацію і з'ясували, що один із учасників АТО, який отримував пільги, насправді не брав участі в операції у той час і у вказаному формуванні, яке зазначив у документах. На даний час надання пільг чоловіку призупинили до з'ясування усіх обставин правоохоронцями.
Я отримав довідку за підписом командира добровольчого українського корпусу «Правий сектор», де було зазначено, що вони не можуть підтвердити дійсність довідки, яка була видана Ляшку.
Внаслідок аварії на вулиці Героїв Крут постраждала 11-місячна дитина. ДТП сталося близько 10-ї години ранку за участі чотирьох машин. На місці події працювала Анастасія Островкова.
Частково перекритий рух та зім'яті частини автівок. На Героїв Крут аварія. Водій «Шевроле Авео» не дотримався безпечної дистанції і зіткнувся з автівкою ВАЗ.
Был мигающий зеленый. Вот. Я думал, что машина поедет. Она остановилась, как бы, а я не успел остановиться и въехал в машину сзади.
ВАЗ виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з газом.
Перепуг зараз тільки ось настає, теліпать уже починає.
Втім, пошкодження отримала й четверта машина.
Я ехал в ту сторону, то, что увидел, вот эту девятку крутила, она меня и вперед, и взад лупанула, вот и все.
Водій «Шевроле» їхав разом з дружиною та маленькою дитиною. На перший погляд з родиною все було гаразд. Втім, 11-місячна дитина все ж отримала тілесні ушкодження. Це вже пізніше констатували медики.
Її доправили до лікарні, де лікарі зафіксували в неї забій передньої черевної стінки. Після огляду вона була відпущена додому.
Анастасія Островкова, Юрій Іщенко, новини СТС.
За останні кілька тижнів у Сумах збільшилась кількість травмованих в результаті падіння на дорогах. Неодноразово сумчани скаржилися на те, що ходити містом дуже слизько. Хто ж повинен відповідати за розчищення тротуарів? Дивіться далі у сюжеті.
Це тротуар у самому центрі міста. Через купи снігу та кригу ходити тут майже неможливо, кажуть сумчани. Найбільше людей обурює те, що така ситуація із пішохідними зонами чи не у всьому місті.
Слизько. Хто знає, як його оцінити. У хорошу сторону мало що є, а більше поганого.
Возле остановки особенно страшно. С той стороны лед, эти самые сосульки, а здесь снегу полно.
Місцями є дещо не почищено, тому працювати є над чим. А так, як бачите, ну, пройти можна, але не завадило пісочка, щоб можна було не впасти, бо лід все ж таки знаходиться, він тане і стає небезпечно.
Лише за останні кілька днів до травмпункту звернулося більше сотні людей із сильними забоями та переломами.
Примерное количество, допустим, за сегодняшний день у нас уже 30 человек уже падали, которые на льду, на ровном месте шли, потому что дороги не чищены, как видите.
За чистку доріг та тротуарів у Сумах відповідає комунальне підприємство «Шляхрембуд». Саме воно має прибирати сніг та посипати тротуари піском.
Ті тротуари, які попадають в прибудинкову територію і де здійснюють обслуговування надавачі послуг, це ЖЕКи, скажімо так, да, вони чистять і посипають, утримують ці тротуари з складової тарифу свого.
А ось території біля магазинів повинні чистити самі ж підприємці, інакше отримають штраф. Ірина Дворниченко, Кирило Ульянченко, новини СТС.
Невже небезпечну гірку у дитячому парку «Казка» можуть закрити? Вчора, 8 січня, міська прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом ймовірного порушення правил безпеки під час прокату тюбінгів через значну кількість травмованих.
Кримінальна справа передана до Сумського відділу поліції, де слідчий буде займатися розслідуванням цієї справи. Будуть з'ясовані всі обставини того, що сталося, буде з'ясовано, скільки людей могли травмуватися на цій гірці, зверталися вони до органів поліції чи до установ медичних.
Громадський проект «Містечко зимових розваг» все ж профінансували. На нього з міського бюджету виділили понад 120 тисяч гривень. Це кошти за дві дерев'яні гірки, будинок Святого Миколая, рекламні банери та святкову ілюмінацію. А ось заплановані ковзанка, крижані скульптури та снігова фортеця на території містечка так і не з'явились. На ці об'єкти та на фестиваль крижаних скульптур планували витратити взагалом близько 120 тисяч гривень.
Сказати, що виконано цей проект, не можна, тому що, ну, зважаючи на погодні умови, ну, не вдалося у грудні провести фестиваль зимових крижаних скульптур. І ось на цю частину коштів, на цю частину кошторису цей проект не виконано.
В Україні стартувала реєстрація на пробне ЗНО. Триватиме вона до 31 січня. Пробне оцінювання з мови та літератури відбудеться 16 березня, з інших предметів – 23-го. У день проведення можна пройти тестування лише з одного предмету. Варто зазначити, що проходження пробного ЗНО платне – 132 гривні за один предмет. Бажаємо вам гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Далі на вас чекає наша постійна рубрика «У центрі уваги». Попереду багато цікавого. Залишайтеся на СТС.